Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі CryptoPump, і сьогодні ми розкриємо секрети заробітку на Binance з використанням веб три гаманця та участі в сейлах токенів. Готуйтеся до нових фінансових можливостей. У цьому відео я розповім, як працює веб три гаманець від Binance, як правильно його налаштувати та використовувати для свопів і дропів. Крім того, ми детально розберемо, як брати участь у сейлах, отримувати займи для отримання прибутку та заробляти від ста доларів без зайвих ризиків. Все буде поетапно, просто і доступно, тож якщо ти додивишся до кінця, зможеш почати заробляти вже сьогодні. До речі, якщо ви хочете дізнатися більше схем заробітку та отримати корисні поради щодо Binance і веб три, підписуйтеся на наш телеграм-канал. Там ви знайдете свіжі гайди, актуальні новини ринку та чат для новачків, де можете ставити питання, на які я з радістю відповім. Посилання в описі, приєднуйтесь. Що таке веб три гаманець на Binance? веб три гаманець на Binance – це зручний інструмент для роботи з децентралізованими фінансами прямо в додатку біржі. Давайте розберемо, що він із себе представляє і чому він корисний, особливо якщо ви тільки починаєте у крипті. У вас є звичайний рахунок на Binance, де зберігаються токени, а поруч – гаманець, який відкриває доступ до світу DeFi. Він схожий на MetaMask, але все в одному місці. Не потрібно завантажувати окремі додатки. Ви можете швидко перемикатися між спотовим рахунком та веб три, щоб свопати токени або брати участь у проектах. Це економить час і спрощує процес. Підтримує багато мереж. Гаманець працює з більш ніж тридцятьма блокчейнами. Це означає, що ви можете використовувати різні монети та проекти, не прив'язуючись до однієї мережі. Наприклад, переводите B N B з біржі і обмінюєте їх на інші токени в DeFi. Все в кілька кліків. Для новачків це зручно, оскільки не потрібно розбиратися з купою різних гаманців. Безпека на рівні. Гаманець не кастодіальний. Це означає, що ваші активи під вашим контролем, а не у біржі. Ключі зберігаються з технологією M P C, вони поділені на частини і захищені. Вам не потрібно запам'ятовувати довгу сід-фразу, як в інших гаманцях. Достатньо придумати пароль для відновлення. Збережіть його, і доступ завжди з вами. Це знижує ризик помилок і робить роботу безпечнішою. Тепер перейдемо до наступного пункту. Як створити веб три гаманець? Спочатку реєструєтеся на Binance. Якщо у вас ще немає аккаунту, переходьте за посиланням в описі під відео, відкриваєте сайт Binance, заповнюєте дані і проходите верифікацію K Y C. Це обов'язковий крок, щоб брати участь у акціях і сейлах. Тепер переходимо до створення гаманця. Відкриваєте додаток. Для початку потрібно переключитися на Pro-версію Binance. Далі заходите в розділ «Активи», він зазвичай внизу екрану. І зверху написано «Гаманець». Натискаєте, там знаходите вкладку веб три і натискаєте кнопку «Створити». Процес займає пару секунд. Система генерує ваш гаманець, і він відразу готовий до роботи. Далі потрібно зробити резервну копію. Після створення гаманця додаток запропонує захистити доступ. Ви обираєте спосіб, наприклад, iCloud для iPhone або Q R-код для інших пристроїв. Пароль для відновлення – це важливий момент. Запишіть його на папері і зберігайте в безпечному місці. Якщо телефон загубиться або зламається, цей пароль поверне вам доступ до гаманця. Підтверджуєте все галочками і натискаєте резервне копіювання. Після цього натискаєте ОК, копія готова. В результаті у вас з'являється повноцінний веб три гаманець. На екрані буде його адреса, довга строка символів, яку можна використовувати для переведення. З'являться кнопки «Надіслати», «Отримати» і «Переведення». За їх допомогою ви будете керувати активами.
Далі розповім, як поповнити гаманець. Для початку заходите у свій веб три гаманець. Відкриваєте додаток Binance, йдете в розділ «Гаманець», переключаєтесь на вкладку веб три, там вже буде ваш створений гаманець. Натискаєте кнопку «Отримати». З'явиться екран, де можна вибрати спосіб переведення коштів. Найзручніший варіант – переведення з біржі Binance. Обираєте вхідні переведення, зверху відображається ваш спотовий рахунок, а знизу – веб три гаманець. Припустимо, вам потрібні B N B для роботи. Перейдіть в активи на спотовому рахунку, знайдіть B N B, вкажіть суму і підтвердіть переведення. Через кілька секунд токени опиняться в веб три гаманці, і ви побачите їх у розділі «Активи». Це швидко і без зайвих комісій всередині біржі. Якщо на Binance немає коштів, можна поповнити з іншого гаманця. Наприклад, у вас є B N B на MetaMask або ByBit. Копіюєте адресу свого веб три гаманця. Вона показана на екрані після натискання кнопки «Отримати». Відкриваєте інший гаманець, вставляєте цю адресу, обираєте суму і надсилаєте. Уважно стежте за мережею. Для B N B це зазвичай B E P двадцять, щоб токени дійшли без помилок. Після підтвердження транзакції активи з'являться у вашому гаманці. Далі переходимо до заробітку через свопи та дропи. Як заробити на цьому? Заробіток через свопи та дропи в веб три гаманці на Binance – це простий спосіб збільшити дохід з мінімальними зусиллями. Тут можна обмінювати токени та брати участь у акціях від біржі. Давайте розберемо, як це працює і що потрібно зробити, щоб заробити на цьому. Перший крок – своп токенів. У веб три гаманці є функція обміну. Заходите в розділ «Активи», обираєте токени, які у вас є, наприклад, B N B, і міняєте їх на інші, скажімо, U S D T або Doge. Вказуєте суму, натискаєте «Здійснити своп», і через кілька хвилин обмін завершується. Далі – участь у дропах. Binance інколи запускає акції, де можна отримати токени за виконання завдань. Наприклад, є промо на велику суму. Завдання просте – зробити своп токенів, як я казала вище. Після обміну ви автоматично стаєте учасником акції та отримуєте шанс на нагороду. Після свопу можна вивести профіт. Коли обмін завершено, переведіть нові токени назад на спотовий рахунок Binance. Відкриваєте гаманець, обираєте переведення, вказуєте монету, наприклад, Doge, яку отримали, і надсилаєте її на спот. Потім на біржі продаєте ці токени за стейблкоїни або іншу валюту. Це займає трохи часу, але дає чистий дохід без зайвих складнощів. Перед акціями перевіряйте, щоб на балансі було достатньо токенів, з невеликим запасом на комісії. Наступний спосіб – участь у сейлах на Binance. Сейли – це розпродажі нових токенів, де можна отримати прибуток, вклавши свої активи. Тепер залишається лише чекати початку сейлу. Binance заздалегідь анонсує нові проекти, і ми уважно слідкуємо за всіма оновленнями щодо сейлів у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі відео, не пропустіть. Коли таймер з'явиться, готуйтеся. Вам знадобляться B N B для внесення в пул. Сума залежить від умов сейлу, але головне – мати її наготові. Чекайте закінчення таймера, щоб увійти в розпродаж. Коли час настане, вносите B N B у проект через веб три гаманець. Після цього чекаєте розподілу. Зазвичай через кілька годин вам дають нові токени. В минулому я піднімала з таких сейлів від ста до п'ятисот доларів, і це працює, якщо слідувати крокам. Потім продаєте токени на споті та фіксуєте дохід. Далі у нас на черзі наступний етап – як брати позики для сейлів і навіщо вони потрібні. Навіщо потрібна позика? Якщо купувати B N B на ринку перед сейлом, ціна росте через попит, а після розпродажу падає. Ви можете залишитися на нулі або навіть у мінусі. Позика вирішує цю проблему. Берете B N B на час, використовуєте їх і повертаєте, не втрачаючи своїх грошей на волатильності.
Де брати позики? Відкриваєте біржу Binance. У лівому верхньому куті натискаєте на значок Binance і пишете в пошуковій стрічці «Криптозайм». Обираєте B N B як актив, який вам потрібен, і залишаєте стейблкоїни U S D T або U S D C в заставу. Стейблкоїни не коливаються в ціні, тому ваш капітал у безпеці, поки ви працюєте з позикою. Як оформити? В розділі позики вказуєте суму, наприклад, трохи більше, ніж потрібно для сейлу, щоб покрити комісії за введення та виведення. Залишаєте заставу в стейблкоїнах, сума залежить від умов біржі. Підтверджуєте оформлення, і B N B з'являються на вашому балансі. Після оформлення дивитесь ціну ліквідації. Це рівень, при якому позика закриється, якщо B N B знизиться занадто сильно. Але для сейлів ви берете позики лише на кілька годин, і шанси на таке падіння мінімальні. Переконайтеся, що застави вистачає, і все під контролем. Після цього переводите B N B у веб три гаманець Binance і готуйтеся до сейлу. Нарешті, ми дійшли до головного – як забрати профіт з сейла на Binance без зайвих ризиків. Після оформлення позики у вас є B N B. Тепер відкриваєте додаток Binance і чекаєте завершення таймера сейлу. Це момент, коли починається розподіл. Як тільки час вийшов, вносите свої B N B у пул проекту через гаманець. Далі чекаєте розподілу токенів учасникам сейлу. Зазвичай через кілька годин після внесення B N B біржа видає вам нові токени. Це ваша частка від сейлу. Кількість залежить від того, скільки ви вклали, та загальної кількості учасників. Не переживайте, якщо відразу продати не вдасться, в перші хвилини система може гальмувати через наплив людей. Почекайте трохи, і через деякий час вийде. Тепер продаєте токени, переводите отримані монети на спотовий рахунок Binance, відкриваєте веб три гаманець, обираєте переведення, вказуєте токени та надсилаєте їх на спот. Потім йдете в торговий розділ, знаходите пару з цими монетами і продаєте їх за стейблкоїни, наприклад, U S D T. Так ви фіксуєте дохід. Повертаєте позику і забираєте профіт. Надсилаєте B N B назад на біржу, де брали позику. Відкриваєте розділ позики, натискаєте «Погасити», платите мінімальні відсотки за пару годин використання і повертаєте заставу в стейблкоїнах. Все, що залишиться після цього, ваш чистий заробіток. Це схема без втрат, якщо все робити по кроках. Тепер ви знаєте, як вийти на прибуток з Binance, використовуючи веб три та примножуючи свої активи в світі крипти. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал CryptoPump. Посилання на Binance вже чекає вас в описі. Якщо хочете більше унікальних гайдів та стратегій для заробітку, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, посилання там же. До зустрічі в нових випусках.